Встановити протитанкові міни в зоні ворожого обстрілу у саперів є лічені хвилини. Про це розповідає боєць 5-ї Слобожанської бригади Національної гвардії України, старший сапер з позивним Джонні. Чоловік доброволець, за освітою менеджер. Нашим репортерам розповів, під яким кутом тримати саперний щуп та що таке міни-охоронці та міни-сюрпризи.
Так вона встановлюється на швидкоруч, трохи маскується, скручується електропідривач і взводиться і відходиш.
Щоб встановити протитанкову міну, достатньо хвилини, показує на власному прикладі старший сапер 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії України з позивним Джонні.
Якщо є час, ти можеш її встановити більш скритно, там, але на це входить більше часу. Але якщо це потрібно дуже швидко робити, це буквально хвилина, то прибіг, вкопав і тікать. Тому що ми працюємо під обстрілами теж.
Донецька, Луганська та Харківська області – географія бойових виходів старшого сапера Джонні. Завдання саперів – замінувати ділянку між позиціями наших захисників та ворогом. І кожного разу, перелізаючи через бруствер окопу, попри страх, сапер відчуває відповідальність за життя бойових побратимів.
Постановка мінних бар'єрів. Протитанкові міни – це було, по-перше, і на той час найважливіше закрити позиції хлопців, щоб техніка не змогла під'їхати і розбирати їх.
Як встановлені ним міни нищать ворожу техніку, бачив на екрані гаджету, що керував дроном.
Хай горить. <laughs>
Коли навчався саперній справі, розповідає Джонні, на стіні висів плакат «Попереду перших». Працюючи в зоні обстрілу ворога, сапери діють швидко, обережно та орієнтуються по ситуації.
Наші війська, хлопці в окопах позаду, ми виходимо і робимо це трохи ближче до супротивника. Розумієш, що тебе чекають, і ти повинен повернутися до сім'ї.
Мультитул – це плоскогубці, кусачки, ножиці та ніж, а також москітна сітка, бо комарі лізуть в очі. Саперів завжди з собою. Саперний щуп Джонні збирає швидко та вправно. На бойових виходах перевіряє кожну ділянку, де ступає ногою.
Для перевірки місцевості.
Щуп тримає під кутом у 45 градусів.
Щоб не натискати на датчик цілі на міні. І через кілька сантиметрів перевіряється. Ось так. Заганяється. Тоді
Знаходити ворожі міни допомагає металошукач «Георадар». Почувши сигнал, перевіряє щупом, щоб поряд не було так званих мінохоронців.
обережно відгортаєш руками, намагаєшся підкопатися під неї.
І також щупом перевіряєш під нею, щоб не було мін-сюрпризів, тому що можуть ставити.
Дістають міну ось таким приладом. Він допомагає скрутити підривник і витягти міну назовні.
Підкопується під міну, щоб можна було дістатися до бортика, фіксується. І потім, коли знімається детонатор, з безпечної відстані ця міна винімається.
У лавах 5-ї Слобожанської бригади Нацгвардії чоловік захищає Україну більше як півтора роки. Джонні – доброволець, менеджер за освітою, до війська прийшов наприкінці 22-го року.
В мене є син, я не хочу, щоб він бачив цю війну. В мене так вистачає того, що він вже грається з хлопцями своїми в прильоти, самольоти, авіація. Це не дуже дитячі забавки.
Дружина та шестирічний син чекають батька і чоловіка вдома під Харковом. Запитань сина про війну чоловік не уникає. Чесно розповідає, чому він зараз не поряд з ним. Пояснює, пішов на війну заради захисту своєї родини. Для дорослих, які вагаються, чи йти до війська, у Джонні лаконічніша відповідь.
Та нефіг бздіть. Треба робити. Хай, по-перше, думають про свої сім'ї, а потім вже остальні.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».